Нині у Євангелії читаємо послання апостола Павла к Солунянам, де він каже тим людям, християнам, котрі осталися вірні. Ви, вірні християни, зробилися подражателями нам і Господу, нам, значить, апостолам. Апостоли показали велику вірність Господу, їх переслідували. Апостола Павла все життя переслідували. А він оставався вірним. А скільки раз просили його: лишися тої християнської віри. Нет, я християнин. Для мене відкрилося Царство Божє. Ім'я моє прописано на небі. Як тепер? Що можна заплатити, каже псалмопевець в одному псалмі, якщо чоловік отпаде від Бога, то який викуп дасть за ізміну душі своєї? Що дасть чоловік, де знайти тут ці фінанси, щоб покрити катастрофу? А не є таких грошей, тому що за нас уже заплатив ціну велику сам Христос Господь, коли розп'явся за нас, розп'явши і наші гріхи на кресті. І тепер ми стали свободні во Христі, вірою во Христа. І на нас падуть усі заслуги Христові по вірі і вірності церкви Його. Но якщо чоловік утрачає віру, а такі митрополіти, раскольники, утративши віру, вони вже лише імітують, ну, співають там, ну, там, щось там служать, все це вже смисла немає. Іменно за таких сказав Господь в Євангелії, коли на страшному суді прийдуть многі християни, іменно християни з Бібліями під руками, з зборниками під руками, і скажуть: Господи, відкривай царство, ми йдемо. А Господь зазвідать їх: а хто ви такі? А ми Твоїм іменем бісов ізганяли, ми Твоє ім'я проповідували, Біблії роздавали, ми Твоє іменем чудеса творили, бісов ізганяли, відкривай царство. І вдруг звучить голос Бога: ідіть від мене, прокляті, я вас ніколи не знав. Як? За що? Та ми ж Біблії маємо, зборники, ми до церкви ходили. І вдруг сказано буде: ідіть від мене, прокляті, ви втратили поняття про релігію. Вам все виділо, що ваші ігри в релігію, то є релігія. Ні. Подобно тому, як чоловік, котрий є несерйозний, має прекрасну жену, Бог дарував йому унікальну жону і красну, і розумну, а він все життя коло неї жиє блудом, бігать по блудницям. Так от одного разу на старі роки він осознає, що він утратив роки, прекрасні для сімейної любові, і розтратив їх на блуд, утративши і здоров'я, і честь, і достоїнство, і Царство Божоє. Точно так і християни. Якщо хтось думає, що він вдома сидить та телевізорові вірує, а не Богу, якщо він маму свою релігію откинув, а прийняв якусь релігію, котру чиновники йому заставили, бо він на високій посаді, но твоя посада відношення не має до релігії і гарантує тобі закон. Ніхто не сміє тобі релігію указувати. Да, ти міністр, ти якийсь великий, но вибор релігії – то твоє право. А якщо тебе заставили, значить ти такий, як то ті слабі, котрі відпали від церкви, і ніякого відношення не маєш до нинішніх святих, простеньких хлопчиків, молоденьких, один дяк, один іподіакон, а вони святі церкви, а митрополіти отпавші, біднота і лиш достойні сожаління. І ви за то так і зробилися, каже Павел к Солунянам, що ви подражателі стали апостолами Господу, бо при скорбях з радостю Святого Духа ви стали взірцем для всіх віруючих в Македонії і Ахаїї. Солуняни, фесалонікійці, оказали приклад, як треба бути віруючим. Ібо од вас пронеслося слово Господньоє не лише в Македонії і в Ахаїї, но на всякому місті пішла слава вашої твердої віри в Бога. Так що нам ні в чому не треба більше розказувати, бо факт того, що ви дійсно християни. Читає такі слова апостола Павла, ми дивимося на сьогоднішній день. Невжелі наші люди такі слабі, нерозумні, котрі чують по телевізору, що треба у нову релігію йти, бо коту придумали чиновники, а люди не йдуть. Що з людьми сталося? Люди, ви що такі слабі? Ви що, не розумієте, що нова релігія – це така славна? А люди не пішли. Почому? Да люди знають, відчувають, де благодать Божія. Спеціаліст, котрий готує вино дома, добре знає, що таке вино, а що сурогат, подстава. І сьогоднішній простий дяк, і простий іподіакон, і ще без сана, вони вже добре знали, що таке істинна віра, а що таке подстава.
Нинішні раскольники отпали від церкви, і вони отримали славу, от їх подержуть усі, їм медалі дали, но вони втратили Царство Божоє. Вказані такі акценти, ми й тут, видя їх, держимося свої древньої віри, а напомню, в Закарпаттю ми на сто років раніше православні від Києва, ми й тут діти Божі, достойні потомки своїх предків, а у вічності по милості Божої і наслідники Царства Божого. Амінь.